Натомість забиває Edvantis. Вільгаш, найкращий бомбардир команди у поточному сезоні, оформлює черговий забитий м'яч. Ось так от цікаво святкує. Виконує турнірні завдання. Турнірні завдання із збереження прописки в еліті. Момент який! Вільгаш! 2-0! Бравісімо! Зараз як святкуватиме? Подивимось. Так, знову. Нестеровський ось так от сміливо пішов. Момент Нестеровський. Agiliway, це до комплектації. Вільгаш, Вільгаш, Дицький! Ледь не забиває. Забиває Квасій! Оформлює третій гол команди Edvantis. Удар від Квасія. Простріл на місці. Голкіпер, момент який забиває. Відзначається голом все-таки Терлецький у цій ситуації. То у найвищому футзальному IT-дивізіоні знову. Удар від Віль. Удар від Роша. Я не беру до уваги там заслуги перед дитячо-юнацьким футзалом Назарія Станкевича. Забиває Нестеровський. Все так. Рахунок 1-4 стає тут у своє задоволення вже. Позиції Agiliway завершить розіграш турніру. Зараз це така от малесенька ложечка меду у величезній бочці дьогтю. Копак забиває. Тут помилка від захисників.
Відновлюється наша гра, шановні друзі. Нагадаємо, перебувають. 11-й номер Андрій Квасній, номер 2 Назарій Хмурич, номер 1 Олександр Жарков. Забиває зараз Agiliway. Данилович голом відзначається. Продемонстрував. Отож, шостий номер Edvantis Ілля Білуз, номер 7 Ігор Дицький, номер 8, номер 12, перепрошую, Андрій Скиба, номер 2 Роман Копак. Дицький, Дицький, який момент! Залітає м'яч все-таки до сітки воріт. Тут автогол, я думаю, буде від Данильченка. Ну що міг зробити Данильченко? Так, голкіпер Володимир Нестеровський, наставник команди Назар Станкевич, арбітри. Удар по воротах, сейв зараз. Простріл. Удар по воротах. Штрафний удар у виконанні Edvantis. Подивіться, який м'яч забиває Ігор Маночко! Це голасо, це просто фантастика. 6-3. Мови Agiliway зовсім небагато і по такій грі. Забиває Нестеровський. І що тут 6-4 рахунок стає. Швидше передачу потрібно було віддавати. Скиба. Пробиває Скиба, не влучає Edvantis свого суперника і продовжує боротьбу за збереження пропуски в еліті. Agiliway, дякуємо за конкурентоздатний поєдинок. Чекаємо наступної гри між командами TG.